Виконаємо з вами задачу 2 на сторінці 204 в підручнику з розділу «Працюємо з комп'ютером». За умовою задачі нам потрібно скласти проєкт для переміщення виконавця до середини сцени, якщо він стоїть біля лівої ялинки, і до правої ялинки, якщо він знаходиться в іншому місці. Для цього нам потрібно завантажити тло. Обираємо поза приміщенням і обираємо тло Winter. Залишаємо спрайтом рудого кота. Далі нам потрібно скласти алгоритм. Переходимо в групу подій, обираємо, коли натиснуто «Виконати». Далі ми переходимо в групу керування і обираємо повне розгалуження. Перша умова у нас буде, що якщо він стоїть біля лівої ялинки, то він повинен у нас рухатись до центру сцени. Тому ми обираємо, якщо торкається кольору, натискаємо на кольору, і нам потрібно обрати ось цю нижню опцію і натиснути на обрати колір саме ялинки. Бачите, у нас з'являється ось така опція для вибору кольору. Є. Далі, то що буде відбуватися? Він повинен повернути в напрямку 90. Переходимо в групу рух, повернути в напрямку 90 і переміститись на 100 кроків. Переміститись на 100 кроків. Що відбувається в іншому випадку, якщо він стоїть не біля ялинки? Переходимо в групу керування і там, де інакше, ми вкладаємо знову, робимо розгалуження. Отож, якщо він торкається, переходимо в групу датчики, якщо він торкається кольору, натискаємо на кольорі, обираємо піпетку і натискаємо, обираємо колір внизу, так? То він повинен повернути в напрямку 90 градусів. Переходимо в групу рух, повернути в напрямку 90 градусів і переміститися на 200 кроків.
Переміститися на 200 кроків. Далі, інакше. Що інакше? Якщо він знаходиться не на землі, припустимо, ми вирішили перетягнути нашого спрайта на небо. Він повинен повернути в напрямку 180, далі переміститися на 100 кроків, повернути далі в напрямку 90 і переміститися на 200 кроків. За потреби поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер ми перевіряємо. Якщо я ставлю рудого кота біля лівої ялинки і натискаю «Виконати», то він переміщається на 100 кроків. Так? А якщо я, наприклад, переміщу його на небо, то він буде рухатись до правої ялинки. Так, звернемо увагу, так, то він рухається до правої ялинки і повертається якби на землю до нас. Зберігайте, будь ласка, файл або зробіть скрін і надсилайте виконане завдання.